Єті сімдесят після уринотерапії, точніше після самолікування власником. Хапнула шрот без зустрічного струму, без перевантаження. Просто щось їй сталося, ну такі моменти бувають, ремонтуються доволі легко. Але чоловік розумний, до майстрів звертатися, звичайно, не буде, вирішить сам. На форумах почитав, які транзистори треба поміняти. Купив на промі транзистори, догадуюсь вже які, але то потім подивимося, запаяв і получив фейерверк на конекторі, тобто хапнув десь коротке. Ото станція не реагує ні на що, розбираємо, дивимося, до чого приводить уринотерапія. Станція трималася тільки на бокових гвинтах кришок, вентилятори один відкручений, інвертор бовтається, термодатчик відкручений і видно, що бовтається радіатор перетворювача. Трошки підгорів конектор, так гарно підгорів. Так само тут. То прийдеться міняти, якщо ми її запустимо. Хотілося б зняти інвертор і подивитися, що там напаяли. Бовтається радіатор, тому що не прикручений знизу, відкручую транзистори. Поставив, що він тут поставив, щось китайське поставив. Де горіло, незрозуміло. Таке враження, що горів сам транзистор. Та, середня ножка. Середня ножка вигоріла з корпуса. Не знаю, на що вона так зробила. І які ще наслідки. Ну то таке. Розпаюю і буду міряти, дивитися. Срали, мазали. Хоча явних замикань немає. Тобто не то, що там власник щось замкнув. Паяти йому, звичайно, що вчитися і вчитися, ну то таке. Може, йому транзистори попалися хороші. Розберемося. Тут до мене доходить юмор ситуації. Транзистори в Т О двісті двадцять. Ось підпалене, нога підпалена на прокладці теплопровідній, а ось гвинти, якими були прикручені транзистори. Я думаю, коментувати не потрібно. От якось так. Щоб гарно посадити ікс сі дев'яносто, йому треба зрізати частину корпуса, щоб по всій площі він сів. А потім відболгарити зайве. О, як новий. І тепер проблем з конектором немає. На батареї висверлюю, там можна не міняти. І добре є. Я вже думав, що буде легкий ремонт, але хрен там. Такі рідні були, і вони не просто зажаті, а поплавлені. Тобто тут воно було поплавлене. А ще прикол, коли я збирав, мені скрутився гвинт. Ото, блін, з чого треба робити гвинти, щоб воно в алюмінії скрутилося. І тепер мені треба думати, як тут висверлити гвинт, щоб не пошкодити різьбу. Бо більшого діаметра в Т О двісті двадцять я ж не запхаю.
Коротше, засада. Ну нічого, якось буде. Засверлююсь чуть нижче, ставлю транзистор нижче, ставлю якісні аналоги, а не то гамно, що було куплене на промі. Вентилятор ставлю правильним боком, так як він стояв з заводу. Збираю, включу, покажу вам, що шрот залишився. І ще раз буду розбирати, щоб виправити першу причину. Тобто проблема була не в транзисторах, скоріше за все. І чоловікові нафіг не треба було лізти до тих транзисторів. Але він начитався на форумах. Ну що ж, має право. Ну що, вмикаємо. Станція включилася, вивів з захисту батарейку і бачимо знову шрот. Навіть ще до включення двісті двадцять. Це мені знайомо, що з тим робити, я знаю. Тому залишилося використати трохи магії. Ще п'ятнадцять хвилин з паяльником і пробуємо. Є, а чого воно включилось зразу? Ні, все нормально, воно таке просто шустре. Працює. Тепер працює, залишилося потестувати, поганяти під навантаженням. Ну, а заодно і халявщики, які чекають, коли їм покажуть, яку детальку треба поміняти, можуть відписатися, як вони то люблять робити на кожному такому відео. Хай канал очищається. сімдесятка має тягнути кіловат довгостроково. Дали йому біля двохсот ват. Добавляємо п'ятсот приблизно. Оп. сімсот вісімдесят разом. Знімаю двісті, даю чуть більше кіловата. Вирубалося. Добре. А чому вирубалося? Мала би впасти в шорт. Є, кінцева, згоріла знов. Хреново, ну нічого, розбираємо. Добре, давайте ще одну спробу зробимо. двісті ват поїхала. Так, п'ятсот, сімсот, грубо кажучи, вісімсот ват поїхала. Знімаю двісті, даю кіловат. Просіла, кіловат з копійками, тепер не горить. Добре, тепер краще, тепер я задоволений. Даю ще двісті ват і падає в оверлоуд. Але, як бачите, її не вибило. Я її можу виключити, включити наново, і вона працює. Що і требувалось доказати. Ну що ж, не за першим разом, буває і так. Бувають нюанси, бувають підводні каміння. Зробив то й добре, збираю. Але то було не все. Я її тестував на потужності і зауважень не було, але я не помітив холостого ходу. Станція вернулася, з нею, схоже, є додаткові проблеми, які я упустив. Включаю двісті двадцять, ми бачимо споживання п'ятнадцять ват.
За словами власника, це не просто споживання п'ятнадцять ват, а воно ще й гріє станцію і інколи вона падає в перегрів. Зараз собі залишаю включеною подивитися, чи це не параноя власника, чи це дійсно є проблема. Так, споживання такого би не мало бути на холостому ході, інші станції не показують. З другого боку, чотирнадцять ват це є небагато. А станція пережила, перший раз згоріла по незрозумілій причині, другий раз її піджарив власник некваліфікованим ремонтом, третій раз чомусь вона згоріла в мене, я думаю, що я там провтикав з термопрокладкою і був перегрів одного плеча, бо після того, як я на кераміку поставив, проблема зникла. Бо рідна прокладка тонка була пошкодженою. І от вона вернулася, тобто є додаткове щось, тому продовжуємо продовжувати. Станція попрацювала десять хвилин на холостому, вихідний каскад холодний, а низьковольтний каскад повишайки руку вже тримати важко. В той же час на обох транзисторах епюри виглядають гарно, тобто навряд чи проблема по керуванню. Треба думати по обв'язках, перевіряти демпфери. Здається, знайшов, здається, знаю. Один транзистор погано закривався, все ж таки. Все ж таки погано закривався, хоча я чомусь то зразу навіть осцилографом не помітив. Тому, може, і не в кераміці проблема була, точніше в пошкодженому термоінтерфейсі і його неправильному виборі, а перегрівався транзистор через це, що, власне, була проблема з керуванням. Поставивши його на кераміку, я покращив тепловідвід, але не забрав зайвого споживання. Як бачите, тепер фантомного споживання немає. Слідкую за нагрівом, поганяю, але вже детальніше і буду відправляти повторно. Це, очевидно, накосячив попередній майстер, тобто я, тобто це питання гарантійне. Нічого, крім низьковольтного перетворювача і дроселя вихідного не грілося. Нагрів вихідного дроселя на ха-ха – це є норма на холостому ході. А якщо зараз зникне на холостому нагрів низьковольтного перетворювача, то ми проблему вирішили. На тому крапка, я думаю, що продовження відео не буде, що все буде в порядку. Перепрошую за незручність. Назад поїде за мій кошт.